Наша задача тиснути в кушетку. Стопою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Якомога швидше хоче відновити ногу, перебиту кулями. На Дніпропетровщині проходить реабілітацію військовослужбовець Михайло. Розповідає, поранення дістав 7 січня на Донеччині під час виконання завдання. Разом з побратимами мали зачистити бліндаж російських військових.
У нас чотири хлопці було. Нам хлопці мали піднести набої. І з тієї сторони, звідки вони мали підходити, наші хлопці мали нам піднести. З тієї сторони підійшли двоє. І я тоді отримав поранення. Отримав поранення, наклав собі турнікет. Продовжували бій.
Пригадує, з одного боку російські військові були у посадці, а з іншого ще двоє військових армії РФ залишались у бліндажі.
Відбилися, відстрілялися, FPV-шки наші прикривали, мінометка наша прикривала наш відхід. Виходили десь, ну, десь порядка 7 годин виходили. Та я зрозумів, що кажу, моя нога в моїх руках. І попускав турнікет, затягував, попускав, затягував.
Військового евакуювали до стабпункту, звідти перевезли до медзакладу на Полтавщині. Куля роздробила стегнову кістку. Після такого поранення необхідна тривала реабілітація, каже фізична терапевтка Тетяна. Розповідає, працюють з ногою обережно, адже кістки зафіксовані металевою конструкцією.
Нормально?
Так.
Два. Три. Наразі ми додали в лівому колінному суглобі амплітуду аж 30 градусів. У нього перелам стегнової кістки. Зараз там стоїть штифт, і травматологи заборонили нам наступати на кінцівку.
Михайло розповідає, у війську з січня 2024-го. У цивільному житті працював ветеринаром. Через це, каже, у бригаді вирішили, що він буде медиком.
Бо <laughs> вийшли, ну, військові, спиталися, чи є серед нас медики. Нас приїхало там щось більше 40 чоловік. Чи є між нами хтось має медичну освіту. А цей командир, що нас привіз, каже, медичної ніхто не має, є ветеринар. То все, буде медиком.
До грудня 24-го року Михайло був бойовим медиком у складі групи розмінування. Працювали на Харківщині. У січні цьогоріч чоловіка перевели до піхоти. Михайло каже, після відновлення планує повернутися працювати у ветлікарню в рідному селі на Івано-Франківщині. Антон Сіренко, Мирослава Заблуда та Ілля Кононов. Суспільне новини, Дніпро.